Дитино, ти що таке наробив? Буквально п'ять хвилин, що я відвернувся смажити відбивні. Ти де тих торбинок понабирав? Га? В тумбочці?
А да, мама.
Ти позбирав. Дивіться, що наробив. <laughs> А тачка, а ти до кого дзвониш?
Куком один.
<laughs> Зібрав всі ігрушки. А то в кожній торбинці.
О,
Ой, почекай, бо тато розкинув тобі. Ти до кого дзвониш?
один.
Га? Ти до кого так дзвониш?
Воно один.
До Діми дзвониш і що? Пригнав тачки, щоб твій Діма помагав розгрібати твою купу?
Так, уся баба я Діма. Щоб Микита чоловік, що мені айшов я.
Ага.
Ще один раз.
<laughs> Ти циркач малий. Притягнути сюди всі свої ігрушки на кухню, скласти окремо по торбинках і дзвонити по телефоні до баби Галі і до хресного тата, до Діми, щоб прийти помагати. <laughs> Що, їдуть помагати? Ну ти циркач, чим такого світ не бачив, Марко. Ой, каже, де ти взяв?
Да?
Де ти взяв торбинки?
Добре, привет.
Він каже, в тумбочці. Саме головне, що підігнав тачки.
Детка.
Давай, вставай, Марко, то вже не жарти. Вставай і то все, щоб зараз за п'ять хвилин того не було. Поки я дожару останню відбивну. Ти чуєш, що я кажу? Ти чуєш, що я кажу? Ти? Оператор, кол-центр.
Кабелика.
<laughs> Марко, давай, вставай і розгрібай. Я досмажую останню відбивну, щоб тут була чистота. Бо треба зараз сідати їсти. Як будемо їсти, якщо тут нема де яблуко впасти? Чуєш, що кажу? <laughs> Давай, давай, бо то не жарти. Посилка, посилка!
Ой, мама, їхай!
Привіт!
Ой! Ой!
Привіт, привіт, мої хороші. Сьогодні у нас така, знову ж таки, невеличка розпаковка від нашого українського бренду фірми Мед.
Да. Да.
Твоя любима фірма Мед?
Да.
Ти любиш мед?
Да. А ты чё?
А тут пише обережно скло. Е, сьогодні нам прийшла ось така от величезна коробка. Обережно ручки. Від фірми Мед.
Це наш український виробник виробів з пластмаси, який налічує понад двісті п'ятдесят видів асортименту різних видів виробів з пластмаси.
А я Да, мені.
Так, і для тебе теж прийшла така от посилка. Ось така.
Мама, дека!
Так, така посилка, такі відерка. Дуже красиві, дуже яскраві для холодних харчових продуктів. семилітрове відро. Ось таке от красиве відерко. Складай. Тут все, тут. Все. Так.
Один.
А, фірма виготовляє дуже багато різних виробів. Е, теж чітко все підписано. Це пластмаса, яка виготовляється на дуже сучасному новому обладнанні. І вона харчова. Відповідно, в ці відерка можна збирати ягідки, яблучка, картоплю, продукти. Всі-всі-всі. Так, складай гарненько. Тут, поруч, так. Так, складай. Це два відерка в нас на скільки літрів? На сім літрів. Тепер ось таке красиве, червоне, яскраве на десять літрів.
Да.
Так. Складай. Так. І також ось таке от сіреньке.
Чорний.
Така з чорною ручкою, так?
Да.
Чорна ручка, таке сіреньке відерко. Теж десятилітрове. Ось такий от красивий набір. І це є так. І ось такий набір великих таких і маленьких різних мисок. Зараз я відкрию і вам теж покажу. Компанія вітчизняна. Ціни дуже хороші, просто настільки хороші ціни, що ось такі от великі набори заказувати дуже-дуже вигідно. Попри це все, фірма МЕД ще дарує безкоштовну доставку.
Кішка?
Кришка і кришка.
Вики.
А ну попробуй, чи кришка на відеречко підходить. На відеречко підходить кришка.
Да. Да.
Так, кришки є. Ось такий класний, хороший набір тазиків. Вони промарковані від двох літрів. Складай тако. Ага. Також тут три літри. Ось такий красивий тазик з носиком і з ручками. Бачиш, ручки є і носик. І з нього дуже-дуже зручно виливати. Класно?
Да.
Супер! Ось такий от з носиком. Такий зелений тазик.
Один.
Зелений тазик. А скільки там літрів, тато подивиться? На сім літрів. Зелений тазик. Також ось такий дуже красивий з носиком.
А так?
Дуже зручно, що ось ці тазики мають носики. Мають ручки і з них зручно виливати. Та ж харчова пластмаса.
І я
І рожевий є. І рожевий є. п'ять літрів.
О, о,
Теж, теж є знак, що це харчова пластмаса. І ще один такий зелений великий тазик на десять літрів. Теж з харчової пластмаси. Тобі сподобались тазики?
да.
Супер! Супер! Нам дуже сподобалися, нам дуже сподобався асортимент, який пропонує фірма МЕД. Дуже якісна, хороша, видно, що знаєте, така красива, блискуча, яскрава.
Да, да.
І, найго... І найголовніше, що пластмаса з харчового пластику. Неймовірно чудові тазики, які мають ручки та носики. Дуже класно, що ось ці тазики з носиками додатково мають кришки. Відповідно, може рідина витікати, а ваші овочі, фрукти чи ваші продукти будуть зберігатися так накритими.
Десять. О,
І ще й маленька кришечка, так? Давай. Накривай.
сильно.
Синій.
Да.
Супер, дивись, як супер. Все. Все, розклали. Сідай. В теперішній час дуже важливо підтримувати українського нашого вітчизняного виробника. Попри те, що товар просто ідеальний, якісний, а ціна ось така. Переходьте на сайт, купуйте, замовляйте, адже можна купувати як наборами, так і кожен предмет поокремо. Тому переходьте на сайт, замовляйте, купуйте, отримуйте безкоштовну доставку, і ми з Маркусиком впевнені, що ви теж будете задоволені.
Пока.
Для покупця у фірми МЕД дуже зручний інтернет-магазин. Фірма МЕД – виробник різноманітних пластикових виробів, асортимент нараховує більше двохсот п'ятдесяти найменувань, а продукція виготовляється з якісної сировини на сучасному обладнанні. На сайті вказано, що фірма працює з безкоштовною доставкою і представлений весь асортимент товарів. Товари розподілені по групам. Відповідно, це дуже зручно для покупця. Звичайно, що в описі під цим відео я залишу посилання на цей інтернет-магазин. Фух, мої хороші, привіт всім. У вас таке буває? От чогось хочеться. Незалежно від того, чи дощ, чи сніг, чи хурделиця. Е, на дворі погода не альо, але я таки вирішив піти в магазин, бо я захотів торта. <laughs> Аж самому смішно, ні? Дощ, але валю. Без пригод не обходиться, але, як то кажуть, купив того торта.
Е, наїлися тушеної капусти з ребрами. Захотілося чогось солоденького. Солоденького вдома нема. Прийшлось йти в магазин. Е, у нас є такий магазин на зупинці, в ньому дуже гарні є торти. І колись я ще як був малий, е, на всі свята е, колись такі купували, або йшли в гості з таким тортом, або купували так, знаєте, просто якщо там дуже чогось хотілося такого солоденького. Е, медовий торт. О. Вам не видно? Тут пише «Я тебе люблю». Медовий, медові палянички. Ой, темнота. Темнота. Зараз я вам, зараз я вам дорозкажу. Медові палянички і прослойка з чорносливом. На зупинці у нас був такий магазин, в якому завжди були ці торти. І я, от, знаєте, якась така ностальгія, захотів страшне. А, прийшов, ну, як виявляється, років пане з два того торта вже там не продають і не виготовляють. А, пішов через дорогу в Вацак. Вацак, напевно, є в кожному місті такий е, кондитерський магазин. Я прийшов в дев'ятнадцять сорок п'ять, магазин працює до двадцятої. Я тільки зайшов, а продавщиця, як то кажуть, ні добрий день, ні до побачення, каже до мене: давайте в темпі вальсу, бо тому що мені треба касу зводити. Ви знаєте, я, чесно кажучи, якби в мене не було такого сильного бажання того торта купити, я би обернувся і пішов, і в цей магазин би ніколи більше не повернувся. Але, як то кажуть, моє бажання до солоденького взяло верх всього. Я, звичайно, дав зауваження, сказав, що так негарно, як ви говорите. Вибрав свій торт, купив, називається вернісаж. Вернісаж. А, і вийшов. Ну, подякував і пішов. Але е, зробив висновок, що конкретно в цей магазин я більше ніколи не повернуся. У вас таке буває? Скажіть мені, що вам от нахамлять і відпадає все бажання туди більше йти. У мене таке буває, тому я так і зробив. Як то кажуть, моє бажання з'їсти того торта взяло е, верх отих емоцій. О, Алуха, привіт. О, дивіться, що з того всього я купив. Такий от стаканчик, щось, якась новинка Снікерс. І ось він, як то кажуть, той вернісаж, за яким я так, як то кажуть, ходив. Покажу вам цей тортик у розрізі. Білий бисквіт, шоколадне безе і шоколадний крем. Чесно кажучи, нічого особливого, но і непогано. Саме головне – це бажання, і ту оскому я збив.